Добрий день! Сьогодні хочу залишити свій відгук на такий продукт з iHerb, це Real Purity деодорант роликовий. Вибачте за освітлення, Росія продовжує енергетичний терор України, тому <laughs> знімаю в такий денно-вечірній період, коли ще є світло. Що можу сказати про цей деодорант? Мені він дуже подобається, я його використовую, я думаю, впродовж 6 або 7 років, якщо не більше, оскільки я навіть більше вже замовляю на iHerb. І якось так сталося, що я його замовила на пробу, оскільки хотіла знайти деодорант, який не містить солей алюмінія. І оце якраз він. Я люблю варіант саме роликовий. Не люблю я аерозолі, і я не люблю ось цей отакий камінчик, який необхідно помочити водичкою і потім нанести під пахвами. Мені не сподобався ефект від цих кристалів, якось так називаються вони. Ось цей варіант мені більше сподобався. Ось такий, до речі, склад. Я залишу посилання, щоб ви більш детально ознайомилися на сайті. Тут нічого поганого нема, тобто тут є вода, є багато витяжок, алої є, дуже багато ефірних масел, і за рахунок цього запах у нього такий трав'янисто-розмариновий, він не буде контактувати і не буде заважати вашим парфумам, це теж дуже великий плюс. Тут порядка 90 мл, ну тут в іншій системі вимірювань написано об'єм його, вистачає його надовго. Необхідно нанести на суху чисту шкіру під пахвами і також зачекати, щоб воно просохло. Сам по собі цей дезодорант, він такого біловатого відтінку, і коли він засихає, то ви можете відчути такі як затвердіння оцього основних елементів в цьому дезодоранті. Це не означає, що вам буде дискомфортно, але за рахунок цього якось так відбувається, що навіть при активних навантаженнях я не відчуваю запаху свого поту. Хоча це деодорант, це не дезодорант, тобто є відмінність в них. Дезодоранти – це те, що блокує виділення поту з ваших потових залоз. Деодорант, він цього навпаки не робить, але він бореться з тими бактеріями, які створюють цей запах під пахвами. Класний продукт, він не є дешевим, але дійсно із усього асортименту айхербу, що я тільки там не пробувала для того, щоб знайти свій деодорант, який би дійсно захищав мене від запаху поту при активному навантаженні, то ось цей найкращий. Дуже непогано його брати, коли є там 25% знижка або мінус 30% знижка, але знову ж таки треба не прогавити, оскільки іноді буває, що він розпроданий. <laughs> Я не знаю, як краще це пояснити чи запевнити, але Це класний деодорант. Я розумію, що, можливо, десь є дешевші варіанти, аналоги, але скільки я пробую різних без солей алюмінія дезодорантів або деодорантів, вони все ж таки не дотягують до ось цього. Я хочу знайти <laughs> щось дешевше і навіть українського виробника, але поки в процесі пошуку. На жаль, місцеві або іноземні аналоги, вони не дотягують до рівня захисту ось цього деодоранта. Але якщо ви звикли до використання Рексони або Адідаса, або ще якихось деодорантів, точніше це дезодоранти, то ви маєте розуміти, що у вас має відбутися двотижневий, десь тижневий перехід від ненатурального до натурального деодоранту. Тобто на початку, я думаю, там тиждень-два акліматизації буде вашої шкіри, і ваші потові залози звикнуть до того, що ви не наносите на нього засіб з алюмінієм, ну, з солями алюмінію. Тому на це теж необхідно звертати увагу. І бажано все ж таки потестити це вдома і вже потім, якщо вам все підходить, використовувати його там на фізичне навантаження і так далі. Реально класний продукт. Буду знову його замовляти, якщо не знайду щось дешевше і місцевого виробництва. Рекомендую от дійсно від чистого серця. В принципі, як завжди, я вам рекомендую на моєму каналі. Класний деодорант, і він дійсно захищає. Хоча і трошки дорогий, якщо порівнювати з Рексоною і так далі. До речі, по витраті, ну, він, хоч у нього там майже 90 мл, він, грубо кажучи, щось схожий з 50 мл, може трошки довше, ніж стандартний дезодорант, яким ви користуєтесь щодня. Об'єм непоганий, класний склад, без солей алюмінія, гарний ефект від нього, навіть відмінний ефект від нього. І лише негатив – це те, що він поступово дорожчає і дорожчає. Але маємо, що маємо. Цікаво, які ви деодоранти або дезодоранти використовуєте, чи ви дивитеся на те, чи є в складі солі алюмінія. Якщо так, то порекомендуйте мені, будь ласка, в коментарях ваші улюблені варіанти, бажано українського виробника. І дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!